першого жовтня, понеділок. В царській Росії, в азербайджанському Баку, пожежа знищила вісімдесят сім бурових установок. Того ж дня, першого жовтня, грецький наслідний принц Костянтин, герцог Спарти, бере на себе верховне командування грецькою армією, як генералісимус з особливими повноваженнями. Того ж дня, першого жовтня, державний секретар закордонних справ Німеччини, граф Бернхард фон Бюлов, направляє ноту до посольств у Лондоні, Парижі, Петербурзі, Відні, Вашингтоні та Римі та до представництва в Токіо про указ імператора Китаю, в якому він наказує покарати деяких близьких до трону сановників за підтримку повстання боксерів. Фон Бюлов розглядає цей указ як перший крок до досягнення корисної основи для відновлення впорядкованих умов у Китаї. Того ж дня, першого жовтня, у царській Росії, у Великому князівстві Фінляндському, російська мова стає мовою державних установ. другого жовтня, вівторок. Введено в експлуатацію підводне кабельне сполучення між містом Цинтау в орендованому Німеччиною районі Кія-Учу в Китаї та відкритим для європейців портовим містом Джіфу. другого жовтня, вівторок. У Мюнхені принцеса Єлизавета Баварська виходить заміж за спадкоємця бельгійського престолу принца Альберта. Але соціал-демократи зіпсували урочистості, влаштувавши мітинг. Військові мусили розігнати демонстрантів. третього жовтня, середа. Грецький принц Георг, верховний комісар Османської провінції Крит, яка є автономною з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, зустрічається з російським царем Миколою Другим на чорноморському курорті Лівадія в Криму. Обговорюється питання проголошення Криту незалежним князівством. При цьому греки зацікавлені в об'єднанні Криту з Грецією. Того ж дня, третього жовтня, в Берліні та Мюнхені відбулась прем'єра вистави трагедії Розенмонтаг. Автор-письменник, натураліст Ото Еріх Хартлєбен. З цим твором він досяг найбільшого сценічного успіху. четвертого жовтня, четвер. Зі Швейцарії повідомляють, що завершено будівництво пам'ятника собаці на ім'я Бернар, який працював при монастирі святого Бернара як рятівник. На пам'ятнику напис: «Героїчний Баррі врятував життя сорока людей і був убитий сорок першою». Від цього собаки походить порода Сен-Бернар.
Того ж дня, четвертого жовтня, датський дослідник Гренландії Георг Карл Амдруп повертається з гренландської експедиції. п'ятого жовтня, п'ятниця. Південноафриканська газета Кейп Таймс повідомляє, що в британській Капській колонії відкрито верблюжу пошту. Незважаючи на те, що тварини пасуться на шляху, вони долають відстані в пустельних місцевостях набагато швидше, ніж коні та воли. Витрати на утримання лінії верблюжої пошти також приблизно на третину нижчі. Поки працюють чотири верблюди. шостого жовтня, субота. У Римі стало відомо, що на початку жовтня у Ватикані під час крадіжки зі зломом були викрадені цінні папери на суму кілька сотень тисяч лір. сьомого жовтня, неділя. Перший камінь для Успенської церкви закладено на горі Сіон, на південному заході старого міста в Єрусалимі. За переказами, костел, побудований католиками, стоїть на місці, де померла Діва Марія. восьмого жовтня, понеділок. В царській Росії, в районі Порхова, в монастирі Нікандрівська пустка, обвалилася стеля залу, загинули сорок паломників. Того ж дня, восьмого жовтня. Молодята, спадкоємець бельгійського престолу, принц Бельгії Альберт і принцеса Єлизавета Баварська, після весілля приїжджають до Брюсселя. Зважаючи на настрої населення, які вилилися в бурхливі нападки на керівництво соціал-демократичної партії, останні утрималися від проведення мітингів. Того ж дня, восьмого жовтня, дипломатична конференція представників колоніальних держав у Пекіні визнала недостатнім указ китайського імператора, яким було понижено в посаді кількох китайських принців і високих сановників, причетних до боксерського повстання. дев'ятого жовтня, вівторок. Японський імператор відповідає імператору Китаю Тецунг Куан-Хасу на лист, в якому той просив Японію стати посередником у конфлікті між колоніальними державами та Китаєм. Муцухіто рекомендує усунути з посад усіх посадовців, причетних до боксерського повстання, створити повністю новий уряд і перенести столицю назад до Пекіна. Муцухіто вважає, що ці заходи можуть допомогти нормалізувати ситуацію в Китаї.
Того ж дня, дев'ятого жовтня, російський генерал-губернатор Амурської області, генерал Сергій Гродеков, опублікував заяву військового міністерства про те, що цар Микола Другий видав наказ не приєднувати китайські території до Росії, щоб закласти основу для відновлення дружніх відносин між Китаєм і Росією. десятого жовтня, середа. Випадок непокори у французькій артилерійській школі, у Фонтенбло, переріс у скандал. Новопризначений викладач, капітан єврейського походження, був не сприйнятий іншими офіцерами. Через його призначення кілька старших офіцерів висловили протест і були відправлені у відставку.